Ну що, хлопці, ось такий пульт для Xiaomi Mi TV Stick. Це таке собі питання, яке ви задаєте мені дуже часто, чи підходить цей XMRM-19 пульт, ось такий великий, від телевізора Xiaomi TV, Mi TV P1 та Q1 до Xiaomi Mi TV Stick ось такого 4K. Ну, то це ми будемо з'ясовувати у цьому огляді на каналі Технозон Україна. Поїхали! Починаємо традиційно з AliExpress. На AliExpress він коштує 13 баксів 20 центів на момент зйомки цього відео, і посилання на перевіреного продавця я розмістив у опису до цього відео. А вони тут нічого не зазначають надзвичайного, і це досить звичайний пульт, він Bluetooth. Дивіться, що в нас є тут. Та ні, нічого, вони тут якусь гарантію дають і кажуть, що це сумісний пульт з телевізорами Mi TV P1, Q1 та ще якісь там 43 дюйма, 55 та 75 дюймів. Ну, що я вам скажу? Скажу я вам наступне, що треба підписатися та натиснути дзвоник, щоб не пропустити наші подальші огляди. А ми з вами відразу переходимо, я покажу його трохи ближче, і переходимо до тестування. І також зробимо висновки, тому поїхали. Ну що, якщо подивитись на нього ближче, то ми з вами побачимо безліч якісь кнопок, які працюють стандартно, а деякі ми можемо переназначати за допомогою TV Quick Action. Подивимось, в нас є цифрова панель, яка стандартно працює, працює в нас вмикання-вимикання, є в нас регулювання гучності та перемикання каналів. Усі ці кнопки працюють стандартно, ця кнопка прорезинена і має такий собі недолік у вигляді того, що вона збирає увесь непотріб чи мусор. І дивіться, буквально десь декілька хвилин використання вона вже брудна. А також в нас є кнопка голосового пошуку, яка працює на визов самого пошуку, але не працює сам по собі голосовий пошук, він не чує мене. Netflix та Prime Video кнопки теж є. Ну що, будемо... Слухайте, працює від двох батарейок 2А, і у порівнянні з звичайним Xiaomi пультом він набагато більший. Ну що, переходимо з вами та тестуємо. По-перше, для того, щоб підключити даний пульт, ви повинні виконати деякі правила. Ну, це не правила, це умови. Для того, щоб він під'єднався, ви повинні від'єднати цей оригінальний пульт від Xiaomi Mi TV Stick і вийняти з нього батарейки. Це по-перше.
А вже потім у вас з'явиться діалогове віконце, де воно буде просити з'єднати і натиснути деякі кнопки. Тільки у такому разі він під'єднається. Тобто без відключення і вимикання батарейок з основного пульта у вас нічого не вийде. По-друге, кнопки встановлені на пульті, налаштування гучність та вмикати-вимикати телевізор, ресивер чи саундбар через інфракрасний порт тут не буде працювати з цим пультом, бо він не підтримує інфракрасну опцію, але якщо ви змогли це зробити, якщо ваш якийсь пульт підтримує, конкретно цей в мене не запрацював. На жаль. І третя вада цього пульта, те, що ми вмикаємо голос, і він мене не чує. Ні при нажатому асистенті, ні при віджатому асистенті кнопці асистенту він не працює. Це третя вада. Більш тут ніяких проблем у цьому пульті немає. Тобто, якщо вам не потрібен голосовий пошук, то ви можете обійтися пошуком текстовим. І мало того, ви можете назначити на деяку кнопку через будь-який ремапер. Наприклад, я там собі на кнопку Set назначив, нажав, і в мене є текстовий пошук по дефолту. Але давайте розбиратися з ним поступово. Усі кнопки в нас працюють. Кнопка Netflix, наприклад, визиває Netflix, це усе сумісне. Далі, ну, Netflix я вимикаю. Кнопка Домик в нас працює, кнопка назад працює, кнопки регулювання гучності працюють. Кнопка, ну давайте зараз спробуємо, Mute працює. І кнопка вимикання вимкнула TV Stick. Спробуємо його увімкнути, але ви повинні розуміти, що ваш TV Stick повинен бути у режимі сну, а не вимикатися повністю. Дивіться, я зараз його увімкну, і він увімкнеться. Все, заробив. А якщо не вмикає, домик, домівочку, оцей кружочок, круглячок зажали на 5 секунд, і він увімкне. Текстовий, не текстовий, а цифрова панель в нас теж добре працює, ніяких проблем я не бачу, мені подобається. І тут ще в нас питання з OTT-сервісами. Поясню чому. У OTT-сервісах в нас є такі кнопки, як Channel List та перемикання каналів. Ну, дивіться, я натиснув Channel List, наприклад, у Megogo. Так, зараз воно запрацювало, дивіться, я можу переключати, перемикати канали. І якщо я буду використовувати кнопку перемикання каналів, ну це ми це повинні робити ось в такому меню, дивіться, вона просто-напросто перемикає ці канали. Тобто цей пульт повністю сумісний з OTT додатками. Далі, що ми ще можемо робити? Для чого у нас можуть бути задіяні ось ці додаткові кнопки, такі як аудіо, info, input, set та інші. За допомогою будь-якого додатку, який в нас є ремапером, я ось користуюсь TV Quick Action, ми робили огляд колись, але іншою мовою, ми можемо, наприклад, додати кнопку, ну, давайте, кнопка Settings. Тип дії, звичайна дія, і оберемо тут на одиночне натискання якусь дію, увімкнути, вимкнути, перевантажити, відкрити шторку, головний екран. Ну, в нас немає відкрити шторку, він відкриє повідомлення. Також ми тут можемо... О, скріншот. От мені скріншот потрібен. Ну, давайте спробуємо скріншот. О, зробило скріншот. Дивіться, можемо надіслати, можемо редагувати, то таке собі. І так ви можете запрограмувати будь-яку кнопку на цьому пульті. Дивіться, в нас є ось такі кольорові кнопки. Давайте Prog Green. Ми можемо тут, ну, наприклад, на Prog Green в нас буде на одиночне натискання. Давайте буде визивати в нас, наприклад, Google Play Market. Це як приклад. Давайте зелену кнопочку натискаємо і отримуємо Google Play. Класна опція. Тобто цей пульт, якщо вам не потрібні голосові функції, то він ідеальний пульт для керування Smart TV Stick від Xiaomi, і він мені за це подобається. Я можу його рекомендувати, але ви повинні враховувати усі його вади, які я перерахував. Ну що, а з вами був Бабл на каналі technozon Україна. На все добре.